Здається, щоб мати дуже багато грошей в Інстаграм, треба багато підписників, сто тисяч, двісті тисяч. І без цього неможливо заробляти в Інстаграм. Але це не те, що не так, це взагалі абсурдна ідея в двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Чому? Тому що це занадто складний і довгий шлях. Уяви, щоб набрати підписників, тобі потрібно вкласти дуже багато грошей в рекламу. В таргет, в рекламу блогерів, будь-як. Щоб до тебе прийшла аудиторія. Але грошей сама по собі вона тобі не принесе, тому що далі тобі потрібно буде донести до них правильні сенси в сторіс, в Reels, як хочеш, щоб вони захотіли купити твій продукт. І це дуже сильно складно, тому що в сторіс, як ти знаєш, зараз охоплення на нулі. Тебе просто ніхто не побачить. Таким чином, ти можеш набрати багато підписників, вкладешся дуже великими сумами в свій блог, але грошей в моменті ти так і не отримаєш, тому що тебе ніхто не буде дивитись. І натомість ти зловиш лише тривожність, перевтому, вигоряння від того, що всі ж казали, що так правильно, але в мене не виходить. І насправді зараз в дев'яносто відсотків всі, хто починає вести Інстаграм, щоб заробляти гроші зі своїх знань, в них не виходить робити за цією структурою. Дивись, як взагалі роблять всі. Всі набирають багато підписників, крутять великі бюджети на рекламі, закуповують там у блогерів, інколи навіть знімають якісь дорогущі яхти, квартири, щоб же ж показати, і до них прийшли підписники. Деякі знімають по п'ять рілсів в день, щоб же ж набрати цю аудиторію. Деякі просто повторюють тренди, які геть не стосуються вашої ніші, просто аби залетіло. А потім з оцим усім намагаються щодня виходити в блог, в сторіз, наприклад, да, і танцювати ніби для людей, для того, щоб вони зрозуміли, що ти за людина, чим ти живеш, які в тебе цінності, і потім колись там купили твій продукт. Але ми хочемо грошей тут і зараз. Ми не хочемо колись там, потім може хто купить. Да? І то рандомно. Ми хочемо спрогнозованих грошей. І насправді ти дуже сильно ускладнюєш собі шлях, коли йдеш таким шляхом. Чому так ти тільки ходиш по колу? Тому що, як я вже сказала, реклама дорога, ти вкладаєшся грошима, потім намагаєшся якось продати, тебе ніхто не дивиться, в тебе ніхто не купує. І ти в тривожності просто ходиш по ось такому колу. Робиш контент, ніхто не купує, ще більше тривожності, що нема грошей. Від кількості дій і стресу навіть, можливо, з'являються думки закинути це все, тому що це занадто складно. Хтось тобі обіцяв, що це дуже просто, але в тебе це не працює. І насправді людям, яким тут і зараз потрібно рішення якоїсь болі, не треба чекати тижнями, щоб купити твій продукт. І це хороша новина для тебе, тому що вже з одного Reels, одного посту або навіть одного сторітелу в тиждень ти можеш одразу отримувати гроші. Тобто не робити багато всього хаотично, від чого ти вигоряєш, а зробити одну правильну точкову дію.
Один правильний сторітел і зібрати десять заявок, наприклад. Один пост-карусель і зібрати багато заявок. Зараз поясню, як це можливо. За моєю системою, з абсолютно різними нішами ми робили ось такі результати. На блозі всього двісті шістдесят підписників, їх майже не було. Настя зробила сто дев'яносто тисяч гривень. На блозі п'ять тисяч підписників, ніша відеомонтаж, Яна зробила двісті п'ятдесят тисяч гривень. Саша зробила триста тисяч гривень всього за дві доби. А з Людою ми зробили мільйон гривень за допомогою того, що з кожної дії, яку ми робили в блозі, отримували заявки. Головний секрет – це правильна воронка з потрібними сенсами, які з новенького підписника одразу роблять гарячого, теплого клієнта, який готовий купити тут і зараз. І тут найбільша помилка – робити багато контенту, багато рілз, багато постів, але без воронки. А, скоріш за все, ти знаєш великих блогерів, в яких дуже багато підписників, може бути двісті тисяч, триста тисяч. Але насправді, якщо порахувати, скільки грошей вони отримують з кожного Reels, то там буде нуль. Тому що, якщо немає продаючої воронки, яка доносить потрібні сенси до людей, продажів не буде. Скільки б переглядів не набрали твої відео? Мої Reels і пости каруселі, хоча не набирають мільйони переглядів, але вже навіть на цих переглядах вони щодня приносять мені гроші і запити в роботу зі мною. Як це відбувається? Дивись, людина бачить пост-карусель або Reels, її цікава тема, вона розуміє, що так, мені це треба, і далі йде в продаючу воронку. Це може бути подкаст, це може бути відео, щось таке, там, де я поясню, як працює моя методика, чому саме зі мною людина може зробити результат і чому раніше в неї не виходило це зробити іншими способами. Таким чином людина розбирається, як все працює, і просто одразу мені пише в Дірект: цікавить менторство, або цікавить урок по каруселям, або як з вами поспівпрацювати. Тобто вся суть в цій воронці – це сенси, які ти доносиш. Це не те, наскільки ти запишеш крутий урок, на скільки годин. Ні. А просто чи доніс ти потрібні сенси, які потрібні новенькій людині, яка геть тебе не знає. І насправді це працює не тільки в мене, а ще в моїх учениць. Коли Настя виклала продаючу воронку і лише один пост-карусель, вона вже отримала дві заявки за одну годину на своє наставництво чеком тисяча доларів. А Альона за допомогою продаючих сенсів точковими діями вже закрила кілька людей на роботу з собою, не живучи в блозі, на три тисячі євро. Як взагалі всі роблять воронки? Деякі думають, що це якийсь корисний чек-лист, там, де от має бути багато користі, багато цінності, якісь там лайфхаки, якісь там фразочки і все таке. Або деякі думають, що це має бути трьохгодинний урок, де я прям розкладу, прям м'ясо дам, так, щоб людина сіла тут і зараз заробила багато грошей.
Але насправді це воронки, які не продають тут і зараз. Тому що це тільки перевантажує людину, і вона губиться. А чому ж в неї раніше не виходило? Вона губиться, і ви зливаєтесь з усіма вашими конкурентами. Тому що ще десяток таких самих людей, як ви, десь дарує чек-лист, десь дарує якийсь гайд і десь записав якийсь трьохгодинний урок. Насправді працює те, коли ти просто зрозумілою мовою для людини доносиш, чому раніше, наприклад, да, в тебе не виходило схуднути. І ось чому в тебе вийде зі мною. І надихнути людину вашою ідеєю, замотивувати, спробувати ще раз саме з вами, саме за вашим методом. Тому що саме така воронка реально буде цінна, корисна людині, яка нарешті зрозуміє, чому в неї раніше не виходило, і вирішить спробувати знову. Саме тому, можливо, раніше, якщо ти вже робила або робив воронки, в тебе не виходило, тому що ти напхав туди всього, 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 що тільки міг, і по факту новенькій людині абсолютно не зрозуміло, про що ти хотів їй донести, тому що вона злякалась, вона перегрузилась і пішла собі далі, так? Або, наприклад, ти давав якусь точкову маленьку пораду, і людина забирала, да, там, той список вправ, або там забирала той, можливо, там, чек-лист якийсь. Але глобально розуміння, чому в неї є ця проблема, чому вона не може схуднути, на якій би дієті не сиділа, людина не зрозуміла. Саме тому твої минулі воронки не працювали, тому що вони не надихали людину спробувати саме з тобою, саме за твоїм методом. Пояснюю, як насправді працюють продаючі воронки. Подивіться, зараз я попрошу намалювати айсберг, так? І загалом люди бачать, що? Люди бачать Reels, да, там пост-карусель, і люди бачать, що там треба написати якесь кодове слово. Як правило, всі думають, що це воронка. Але насправді ні, тому що вся глибина всередині. А саме починати треба завжди з кінця, знизу. З смачної ідеї, саме з твоєї, з твого методу, яка прям буде дуже сильно мотивувати людину. З тим, що буде нетипове на ринку і що не чули вже двадцять п'ять тисяч разів. Цю ідею нам з вами потрібно упакувати в сенси. Тобто як нам цю ідею донести до людей? Наприклад, зараз ви чуєте ідею про те, що тобі не треба підписників, щоб отримувати гроші. І, скоріш за все, ти прийшла саме за цим методом, за цією ідеєю. Так от, другий етап – це те, щоб донести смачно сенси в цій воронці так, щоб людині стало ясно, а чому раніше в неї не виходило схуднути, а чому саме з твоїм способом, саме з оцим методом, як він там працює, що в неї вийде саме з тобою. Далі, звісно, робимо технічну воронку, яка продає, і вже потім знімаємо Reels на це все або пишемо пости карусель. І це все має бути дуже просто і зрозуміло для новенької людини, яка геть не знає, хто ти, що ти і чому треба піти до тебе. Приведу вам приклад, що якщо б вам сказали глибинне очищення за принципом дермотерапії, що ви подумали? Ви такі: боже, як це незрозуміло, все, я пішов.
Якщо ти зробиш воронку або рілс саме з такими фразами, якщо ти косметолог, наприклад, то людина не те, що піде у твою воронку, вона її геть не побачить, бо це дуже складно. А тепер що, якщо сказати трьохтижневий комплекс вправ, щоб звузити пори і позбутись зморшок за місяць? Як тобі пропозиція? Яку пропозицію з цих двох тобі хотілося б купити? Першу або другу? Звісно, другу, тому що тут тобі дали простий, вимірний, чіткий результат та за допомогою якогось методу. Да? Наприклад, трьохтижневий комплекс вправ – це метод, за рахунок якого ти позбудешся розширених пор, наприклад, і зморшок. Це дуже проста і смачна пропозиція. Тепер розумієш, як працюють сенси, які ти закладаєш. І навіть якщо ти закладеш це просто неправильними словами, люди просто тебе не зрозуміють. Це ми пропрацьовуємо вже на першому тижні мого менторства «Продажі по любові». Там, де смачно упакуємо твої знання, твою послугу, твоє навчання в таку пропозицію, від якої неможливо буде відмовитись. Якщо прогавити цей етап, грошей в тебе не буде. Уявимо такий місток. Уявіть, людина, яка бачить вас вперше, да, у вашому блозі або новий підписник, який побачив ваш рілс, стоїть на одному краю, а через цілу прірву є рішення її болі. Так от, щоб ви дали рішення, а людина його взяла і перейшла на ту сторону, потрібна така сама сильна ідея вашого продукту. Тобто, якщо ми візьмемо цей приклад, то зморшки і розширені пори – це біль, проблема, з якою людина знаходиться. І ідея, яка дасть людині вузькі пори, підтягнуте обличчя вже за три тижні, це комплекс вправ за вашою авторською методикою. Саме це буде таким містком, який роз'яснить і прокладе людині, чому саме з вами треба робити результат. Такі формулювання, вони мають бути дуже прості, дуже зрозумілі для людей, так, щоб навіть людина з вулиці усвідомила, про що йде мова. І далі ці люди бачать мене в стрічці рекомендацій, в пості, в Reels, далі йдуть у воронку, дивляться ці сенси, які я заклала, і швиденько залишають заявку на оплату зі мною. Таким чином, тобі не потрібно багато підписників, бо стрічка Інстаграму, вона так налаштовується, що вона вже шукає тих людей, яким цікава твоя тема. При цьому тобі не треба робити довгі прогріви, не треба набирати багато підписників і не треба витрачати гроші на рекламу. Скоріш за все, ти помічала, коли гортаєш стрічку, лайкаєш котиків, в тебе вся стрічка з'являється з котиками. Так само працює і на людей, коли вони чимось зацікавлені, і ти простою для них мовою говориш, як прибрати зморшки за три тижні без ін'єкцій, лише за допомогою кількох вправ. Людині трапляються схожі рілс на такі теми, і вона саме тут і зараз може прийти у вашу воронку і купити вашу послугу. І цього достатньо для того, щоб щодня з твоїх рілс, з твоїх постів до тебе йшли клієнти.
Якщо в тебе вже є велика аудиторія, наприклад, то тобі достатньо підсилити цю зв'язку лише одним сторітелом на тиждень. Коли ти виходиш і ті самі сенси, абсолютно всі ті самі сенси, які ми закладали у воронці, просто в форматі сторіс робиш і збираєш десятки заявок вже з одного виходу в сторіс. Таким чином, мені вдалося зробити десять тисяч доларів лише за одну добу з двох постів каруселей, з однієї воронки і лише одного сторітелу, який я зробила просто на ентузіазмі. За одну добу я отримала двадцять п'ять заявок на півтора мільйона гривень і закрила продажів на десять тисяч доларів. Лише за кілька таких простих дій. І найцікавіше, що люди, які геть мене не знали, які навіть не дивилися сторіс, вони подивились пост карусель, перейшли у воронку і купили тут і зараз одразу. Якщо хочеш втілити цю систему разом зі мною і вже за сім тижнів мати з блогу три тисячі доларів плюс, це мінімум, який можна зробити, з однієї простої воронки, з кількох рілс або постів каруселей, так, щоб з кожної одиниці контенту в тебе були клієнти і гроші, і так, щоб з кожного точкового сторітелу в тебе було дуже багато заявок в Діректі, то посилання на моє менторство продажі по любові тут під цим відео. Тому що за мінімум зусиль, але з правильними такими точковими діями, з правильною воронкою ти зможеш більше жити життя, менше часу проводити в Інстаграмі і мати набагато більше грошей і спокою, тому що більше тобі не треба грати в цю рулетку, набирати багато підписників, щоб колись там їм щось продати, тому що ти зрозумієш, як це робити вже щодня. Це все можливо без вкладень в рекламу, без довгих прогрівів, без вигоряння тривожності і навіть без продюсера і великої команди. Ти отримаєш систему, яка працює навіть тоді, коли ти не ведеш сторіс і коли ти геть не сидиш в інстаграмі тут і зараз. Уже на другому тижні менторства ти побачиш, як з твого контенту починають приходити заявки. І подумаєш, що це магія, але ні, це просто правильна воронка. Посилання на програму і деталі знайдеш тут під відео. А ще, навіть якщо в тебе поки немає продукту, який би ти продавав, але є певні знання, є певний досвід і певні навички, якими ти можеш поділитися з людьми, це не є проблемою, тому що вже на першому тижні менторства ти упакуєш це в смачний продукт. Тобі не треба записувати мільйон уроків, зовсім ні. Але ти сформуєш таку пропозицію, яка буде зацікавлювати людей і давати їм класний результат та просто і зрозуміло. Подивись, що пишуть сильні експерти, які вже пройшли дуже багато навчань лише після першого тижня менторства. Деякі настільки складно робили свою роботу і настільки ускладнювали собі життя, що просто не було часу на життя і час з дітьми. Деякі робили дуже багато зайвого, а деякі просто пхали все, що тільки можна, і таким чином відлякували людей. Насправді все дуже просто, якщо рухаєшся за цією системою.
Головне тут не ускладнювати, а дуже смачно і вмотивовано подати те, що ти можеш дати людям. Це менторство не підходить для товарників, не підходить для тебе, якщо ти геть новачок і ще поки не маєш ніші, і не підходить для тебе, якщо ти поки не знаєш хоча б як базово знімати Reels і там робити певний контент. Тисни на посилання під цим відео, дивись деталі і обов'язково залишай заявку, щоб я могла конкретно для тебе розкласти план, як саме в твоїй ніші ми будемо рухатись, чому саме так і який результат можемо отримати. Та чи можу я бути взагалі тобі корисною. До зустрічі на менторстві!